У Прилуках завершено обстеження вулично-шляхової мережі з твердим покриттям на предмет її цьогорічного ремонту.
22 березня поточного року була утворена комісія по обстеженню вулично-шляхової мережі нашого міста. До складу комісії війшли представники управління житлово-комунального господарства, представники комунального підприємства «Послуга» як балансоутримувачі вулично-шляхової мережі, представники комунального підприємства «Міськсвітло» як балансоутримувачі дорожніх знаків, представник управління патрульної поліції Чернігівської області. Очолював комісію профільний заступник міського голови Мазуренко Володимир Григорович.
Намагались долучити до цієї роботи наш депутатський корпус, так як завжди у нас ну, дуже багато виникає питань, пропозицій і так далі. Значить, долучалися, питались долучити депутатів. Значить, було запропоновано всім прийняти участь. Було розміщено на сайті міської ради розпорядження про коли буде проводитися ці обстеження. Також особисто я запропонував секретарю міської ради ознайомити всіх депутатів посписочно з цим міроприємством. Значить, Роман Олександрович кинув це в скрін. Значить, всі депутати були ознайомлені, але, на жаль, жоден не проявив бажання прийняти участь у нашій роботі.
Роботи з обстеження прилуцьких доріг тривали впродовж більш ніж тижня. Було оцінено стан покриття на десятках вулиць в усіх мікрорайонах міста.
Було обстежено більше 50 вулиць. Це і вулиця Гетьмана Сагайдачного, провулок Гетьмана Сагайдачного, вулиця Олега Кошового, вулиця Чехова, Білецького Носенка. Тобто побували в усіх мікрорайонах, провели обстеження і склали відповідний акт. Відповідно до обстеження, поточному та ямковому ремонту у 2023 році підлягає близько 12,5 тисяч квадратних метрів.
В основному ми приділяли увагу транзитним дорогам, на яких не буде проводитися капітальне будівництво, дороги, по яким движуться наші маршрутні автобуси, також щоб людям було комфортно проїжджати по ним. І найтакі проблемніші ділянки, де вже такі вибоїни дуже значні. Це також в першу чергу приділялась увага.
Начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов озвучує точні цифри об'ємів дорожнього покриття, яке потребує ремонту, і вулиці, де цьогоріч воно буде відновлюватись.
Загальна площа, як я сказав, яка підлягає ремонту з поточного та ямкового ремонту, становить 12 тисяч 510 квадратних метрів.
З них ямкового ремонту підпадає близько 7,5-8 тисяч квадратних метрів. Вулиця Садова, визначені необхідні об'єми для проведення ремонтних робіт. Привокзальна площа, провулок Залізничний, вулиця Іванівська, вулиця Ветеранська, Боброва, Густинська, Гімназична, вулиця 1 травня, це та ділянка, яка не підпадає під проведення капітального ремонту. Військове містечко 12, це й вулиця Дачна, це й вулиця Білецького Носенка, вулиця Чехова, вулиця Костянтинівська, вулиця Юрія Коптєва, вулиця Ждановича, Миколаївська, Петропавлівська, Житня, тобто вулиця Пирятинська, вулиця Богунська, Гвардійська, Промислова.
У кожному мікрорайоні до роботи комісії з обстеження вулично-шляхової мережі долучалися голови комітетів самоорганізації населення.
Дуже радує, що відкликнулись на цю пропозицію наші голови самоорганізації населення. Всі як один, крім одного, той, що зараз проходить військову службу в Збройних силах України. Всі були, відкликнулися, всі прийняли участь по своїм мікрорайонам. Ми заздалегідь їх попереджали, коли ми будемо знаходитися в їхньому мікрорайоні, проводити це обстеження. І всі голови самоорганізації населення, за що я їм дуже дякую, що прийняли участь у цьому обстеженні.
В бюджеті Прилук на 2023 рік на ремонт вулично-шляхової мережі міста закладено кошти у сумі 7 мільйонів гривень.
На жаль, в зв'язку з тим, що не відбуваються сесії міської ради, немає кворуму, тому розпочати роботи з поточного ямкового ремонту на сьогодні немає можливості. Як тільки зберуться депутати, проголосується бюджет, відразу розпочнуться підготовчі роботи для проведення робіт з поточного ямкового ремонту та роботи по закріпленню доріг шляховими знаками.
Заступник міського голови Володимир Мазуренко говорить, що коштів міського бюджету, закладених цьогоріч на відновлення вулично-шляхової мережі, вкрай мало.
Грубо говоря, це вистачить десь на 65 та 70% того, що ми обстежили. На наступній зустрічі з нашими депутатами буду виходити з пропозицією, щоб збільшити цей об'єм, так як це дуже недостатньо для ремонту наших доріг. І найголовніше, що в цьому питанні, це щоб зібралися депутати, врешті-решт, на чергову сесію і щоб ми прийняли бюджет і прийняли рішення по ремонту наших автомобільних доріг, тому що це на часі і повинно це робитися вже вчора, а не сьогодні.
На часі наразі і питання здійснення перерахунку проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт доріг, яка була розроблена в попередні роки. Таку пропозицію висунула за результатами роботи комісія з обстеження вулично-шляхової мережі.
Зокрема, комісія пропонує зробити перерахунок проектно-кошторисної документації по капітальному ремонту вулиці 1 травня. Це на ділянці між вулицею Першої Козачої та вулицею Коптева.
Капітальний ремонт вулиці Перемоги на ділянці між вулицею Київською та вулицею Промисловою. Капітальний ремонт вулиці Першої Козачої на ділянці між вулицею Київською та вулицею 1 травня. Та капітальний ремонт вулиці Котляревського на ділянці між вулицями Київською та Береговою. Перерахунок проєктно-кошторисної документації необхідно виконувати так, як деякі документації вже 2 роки. Знову ж таки, в зв'язку з тим, що не відбувалися сесії попередні роки, ми не змогли реалізувати ці проекти. В зв'язку з цим необхідно провести перерахунок. Вулицю в минулі роки, вулицю 1 травня, вулицю Першу Козачу, Котляревського планували виконати за кошти міського бюджету. Що стосується вулиці Перемоги, то ми ведемо перемовини із на сьогодні Чернігівською обласною військовою адміністрацією щодо залучення коштів субвенції при співфінансуванні з міського бюджету для проведення капітального ремонту даної вулиці.
Крім того, в ході роботи комісії з обстеження вулично-шляхової мережі були перевірені перехрестя на предмет наявності необхідних дорожніх знаків, говорить Олег Созінов. Особлива увага приділялася знакам пріоритету руху, таким як головна дорога, поступися дорогою, зупинка автобуса тощо.